Влаштовую за кермом Renault TALIANT. Ось така карта ключ, традиційна для Renault. Доволі приємний дизайн. Сидіння регулюється по висоті, що приємно, і запас над головою. Нагадую, в мене зріст 1,82 м. Бачите, я доволі зручно можу облаштуватися за кермом. Так само, як і на останніх бюджетних Renault, не крутілка, а зручний такий важель, який регулює кут нахилу спинки. Забавний такий подлокітник водія, але він свою функцію, як ви бачите, виконує, легко прибирається. Не знаю, чи ви чуєте звук двигуна. Він трохи нагадує дізель, мабуть, тому що трициліндровий. Тобто таке дир-дир-дир трохи є. Терпіти цей дир-дир-дир можна. Дуже приємне і зручне керування кліматом. Бачите, такі крутілки, всередині них екрани. Дуже, дуже непогано. І такі ось, бачите, ну, я відчуваю ці щелчки. Воно так приємно по-європейськи. Повертаємо, виїжджаємо у місто. До речі, ми з вами їдемо по Північній Салтівці, яка стала всесвітньо відомою під час війни. При фронтовому Харкові триває життя. І я думаю, що можна сказати слова подяки фахівцям офіційних дилерів, які намагаються забезпечити сервіси обслуговування клієнтів при фронтовому місті на належному рівні. Оглядовість непогана, плавність хода традиційна для бюджетних Renault. Ця платформа ізначально розроблялася для поганих доріг, і це відчувається. Ось ми так рейки трамвайні переїжджаємо, бачите? Ну, щось там відбувається в підвісці, але ж доволі комфортно. Я високо влаштувався, тому я бачу капот. Ну ось ми їдемо. Двигун трохи прогрівся, дир-дир-дир вже майже не чутно. Я маю на увазі дир-дир-дир трьох циліндрів, які схожі на дізель по звуку. Наружні дзеркала трохи асферичні. Варіатор працює адекватно. До речі, стосовно варіаторів, це ще один міф, що вони такі погані, що вони такі ненадійні. Я хочу сказати, що те саме Джатко має в своєму арсеналі вдалі і не дуже вдалі варіатори. Але ж, враховуючи те, що у нас тут відносно невеликий крутний момент, то я думаю, що агрегат зможе відпрацювати стільки ж саме, скільки буде працювати двигун.
Я вже казав, є інформація з Європи, що цей двигун трьохциліндровий, однолітровий, може працювати 200 тисяч до якогось більш-менш серйозного ремонту. Ось намагаюсь розігнатися. Нікому не скажете, їдемо 100 по місту, все скидаю газ, щоб бути законослухняним. Чутно звук шин, ну це може бути від того, що по нашим харківським вулицям їздила військова техніка. Електропідсилювач керма. Ось я трохи віхляю. Ну, бачите, ну слухається, ну їде. Накачайте шини і оновіть дані. Бачите, датчик тиску в шинах, дуже комфортно, приємно. Я не сказав, коли розповідав про передню приборну панель. Бачите, тут щось схоже на рояльний лак. Не знаю, хто запровадив моду на чорний глянець, який збирає пилюку і подряпини. Радіус повороту нормальний, посадка довольно зручна. Ось бачите нерівності, як ми проходимо. Ось. Ну що, можу сказати, що плавність ходу краще за багатьох. Шумоізоляція є, але хотілося б краще. Але ж за ці кошти. До речі, кошти. На механіці ця автівка стоїть від 620 тисяч гривень, а на автоматі від 740. Це один із найдешевших нових автомобілів з коробкою автомат на українському ринку зараз. А якщо відмінусувати китайців, то, мабуть, найдешевший. Ну, можна подивитися маленьких корейців, але ж там буде менше салон, в два рази менше багажник. Ну і думаю, що база і загальна кінематика підвіски будуть гіршими. Коротше кажучи, це будуть автівки зовсім іншого класу. І динаміка буде гіршою. В нас же тут турбіна. Змушує посміхатися такий звук турбіни. Ні, він не напружує, нормально. Зараз на червоному світлофорі перевіряємо гальма. Адекватно. Адекватно. Це все ж таки відомий європейський виробник. І це відчувається по окремих дрібних деталях. Ось я стартую. Легко розкручується до 4,5 тисяч відразу двигун. Думаю, що по поганій дорозі вона теж буде так же адекватно керуватися і рухатись.
Загалом це той самий Логан останнього покоління, який представлений в Європі був наприкінці 2021 року під маркою Dacia. Є в мене його огляд на каналі, можете подивитись. Але в нас він з'явився тільки зараз. В Туреччині вже багато таліантів, тому що він там продається вже кілька місяців. Бачив це власними очима. Чомусь холостий ход 800 обертів, а не 700, 600. Мабуть, це таке налаштування для роботи клімату, не знаю. До речі, клімат працює безшумно. І взагалі я не чую ніяких зайвих звуків, ніякого гуркоту. Безпека понад усе, дивлюся в дзеркала. Ось ми рейки переїхали трамвайні, да без проблем. Довольно приємно лаконічне меню медіа, виглядає ось так. Зараз ми щось знайдемо.
I've got to keep you pleased in every way I can. Gonna give you all of me.
Кому подобається громка музика, доволі галасно.
I know you need it, girl, and you know I need it too.
Бачите, доволі все сучасно, можна настроїти під себе автівку. Приємна українська мова, звичайно, це офіційний автомобіль. Ну, ось так це все виглядає. Просто, але достатньо. Як ви бачите, камера заднього огляду є. І це ж бюджетна автівка. І нагадую, парктроніки спереду і позаду, таким чином доволі зручно. Передньої камери, звичайно, нема. Ну, не знаю, чи візьмуть його у таксі, цей новий Renault TALIANT. Але думаю, що для корпоративних автопарків згодиться. Кожане кермо доволі приємне на дотик. Renault TALIANT надає те, що від нього очікуєш. Ось бачите, які позашляхові можливості Таліанта. З-под дніща нічого не стерчить. Незважаючи на велику для такого автомобіля базу, дорожній просвіт гарний. АвтоПрофесор вважає, що TALIANT є адекватним автомобілем, який можна розглядати в якості покупки для себе чи для корпоративного автопарку. Високий, як для легкового автомобіля, кліренс і доволі просторий салон можуть сподобатися і людям, які мають родину.